Битва націй у Кропивницькому. Викладачі Донецького медуніверситету вирішили використати національне різноманіття студентів для того, щоб згуртувати молодь. Зібрали 5 команд з різних країн і дали ключі для пошуку локацій, де необхідно було виконати завдання медичного напрямку. Як з цим справились студенти і яка нація в битві стала першою, знає Яна Семенюк.
Більше схожі на футбольних фанатів, ніж на медиків. П'ять команд з прапорами своїх держав шикуються на відкриття квесту. У битві націй беруть участь Індія, Єгипет, Південно-Африканська Республіка, Узбекистан та інтернаціональна команда. Організували квест викладачі.
Навчаються іноземні громадяни, представники 34 країн світу. І напередодні святкування Дня медичного працівника, Всесвітнього дня здоров'я виникла ідея започаткувати святкування і проведення щорічного змагання квесту «Битва націй».
Відкриття квесту починається з виголошення командами власних девізів. Потому по одній з інтервалом у 20 хвилин команди рушають на локації. Перша біля пам'ятника Шевченку. Тут на учасників чекає завдання з хімії. Їм необхідно зобразити різні хімічні реакції. Першими завдання виконали представники Індії.
Ми готувались дуже ретельно. Нам дуже хочеться бути найкращою командою. Час підготовки зайняв близько 2 тижнів. Ми дуже серйозно до цього поставились і дуже хочемо перемогти.
Наступний пункт – третя міська лікарня. Тут кожному студентові дають літеру, і учасники мають стати в необхідній послідовності, щоб скласти термін на гістологічну тему. Команда з Єгипту вважає, впоралися із завданням легко і швидко.
It was about a lot of fields actually.
Ми вивчаємо багато предметів.
It's about histology, cytology, and all of the students here actually guessed it like really easily.
Це і гістологія, біологія, і хімія. Зараз виконували завдання найкращі студенти, більшість з яких вже вивчала все це у нашій країні.
Like the first question that had came in their mind, they just answered it like randomly because they already know it.
Тож можна навіть не перевіряти знання, тому що вони найкращі.
And
Далі маршрут пролягає через сквер біля клініки «Ацинус». Студенти мають правильно відповісти на питання з біології. Зустрічаємо на локації інтернаціональну команду. Її представниця з Пакистану зізнається, хоча учасники належать до різних національностей, це не заважає їм мати гарний командний дух.
Till the last minute, honestly speaking, it was very difficult convincing everybody.
Нашій команді було трошки складніше, ніж іншим.
But they did show up, and it's fun till now because everybody's supporting each other, like run, run, we have to win, no matter which country we're from, we're a team, so we have to win.
Спочатку нам було важко зібратись, але ми зробили це. І коли ми почали квест, нам дуже сподобалось. І зараз ми відчуваємо піднесений командний дух.
And the name of our
Наступний пункт маршруту – фортечні вали біля першої міської лікарні. Студенти мають відгадати органи, які описують їм викладачі. Узбеки завдання виконують швидко. Вважають це через їх національну згуртованість, яка існує і поза квестом.
Ну, я думаю, мы выиграем. <laughs> Мы дружбы народы.
Кінцевий пункт квесту – Козачий острів, де молодь має виконати вправи з безпеки життєдіяльності, пройти канатною доріжкою, перев'язати та транспортувати пораненого. Учасниця з Південно-Африканської республіки каже, це завдання найскладніше.
Взагалі сподобався весь захід, вся ідея, але найбільше зацікавив ось цей етап. Було страшнувато, але ми старались і зробили це.
Ініціатор змагань, викладач української історії та культури в медвиші, говорить, квест – це результат інтеграції студентів-іноземців у життя Кропивницького.
Багато ми ходили по місту, подорожували по місту. У нас проводились багато занять по історії України і культури в місті. Їм дуже подобається, навіть ті, хто там навчався десь в іншому навчальному закладі починав, то подобається наш музей, подобається наша бібліотека. І от підсумком цього всього от захотілося зробити якусь таку історично-краєзнавчу і, само собою, якщо це медики, то медичні такі дистанції.
Наступного року змагання розширять свою географію, говорять організатори. Тим часом на першій битві націй перемогу здобула команда з Індії. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.